Готові, друзі, далі така ось тема, яка так само є в нашому суспільстві. Так ось готові різати вени у прямому ефірі, аби їх почули. До нашого телеканалу звернулися студенти, які не можуть виїхати за кордон на навчання. Здобувачам вищої освіти в іноземних вузах знову обмежили виїзди. Наша колега Наталка Білогурова розбиралася у причинах.
Харків'янин Руслан Кушка вступив до Вищої школи хімічних технологій в Празі. Це альма-матер багатьох видатних хіміків. До вступу готувався чотири роки, вивчав чеську мову, бо хотів потрапити саме в цей заклад, де вісімдесят відсотків занять – практика.
То я вчився фармацевтичному, і в мене була, е, на жаль, на папері були, були напрацювання е, деяких препаратів, але через те, що в нас просто не було достатньо можливостей е, як самої бази, це лише залишилось на папері.
Руслан сім разів безрезультатно намагався перетнути пункти пропуску державного кордону. На руках мав всі документи, включаючи АЙСІК, пластиковий міжнародний студентський, перекладені документи з вишу, довідку від військкомату.
Чоловіки-студенти, які навчаються за кордоном за денною або дуальною формою навчання, але не змогли вчасно продовжити навчання через війну, оскільки перебували в Україні, мають право на виїзд.
Це відео Міністерство внутрішніх справ опублікувало п'ятого вересня. У ньому перелік необхідних документів. Поряд невеличке уточнення. Правило не розповсюджується на тих, хто вступив після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
До понеділка вони казали, що ви вступили цього року, тобто неважливо було до двадцять четвертого чи після. Вони зараз кажуть, що в нас прийшло розпорядження, заборонено пускати студентів.
З чотирнадцятого вересня припинили випускати навіть тих студентів, хто вже не перший рік вчиться за кордоном. Спочатку про це нам почали писати самі студенти, згодом підтвердили у Держприкордонслужбі.
В постанові уряду, яка регламентує перетин державного кордону номер п'ятдесят сім, чітко визначено, що під час дії воєнного стану виїзд такій категорії студенти за межі України заборонено. Ну, власне, мова йде про чоловіків-українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти.
Чому випускали до чотирнадцятого вересня? Раніше Валерій Залужний особисто просив дозволити виїжджати студентам за кордон на навчання. Вище військове керівництво країни у серпні прийняло відповідне рішення, яке дозволило частині студентів виїхати. Нині воно більше не діє. Все через чисельні підробки документів. В Міністерстві освіти і науки України звернулися до своїх іноземних колег із проханням піти на зустріч студентам, які не можуть перетнути кордон.
Щоб українські студенти або мали можливість навчатися онлайн в цей період, Або, можливо, якщо немає в них можливості навчатися онлайн в одних університетах, перевелися в інші, де є можливість онлайн, або якщо немає ні того, ні іншого, то, можливо, дали право на певну перерву в навчанні зі збереженням внесених фінансів, за збереженням умов навчання, щоб могли українські студенти потім включитися в це навчання.
Тим часом у студентських чатах почали з'являтися повідомлення про бажання закінчити життя самогубством.
Чув, є бажаючі вскрити собі вени в ефірі? Чим не привід для сюжету?
Я один з них.
Ви не одні, скажу я вам.
Адміністратор одного із таких чатів Руслан каже, слова деяких студентів – не порожній звук.
Це перший хлопець, який з Харківської області. У нього ситуація така, що в нього частина родини все ж таки через бойові дії в нього загинула, на жаль. Потім, ну так, я розумію, що хлопець був на емоціях, він це написав, і потім, як виявилось, його випустили в ручному режимі.
Допомогти можуть наші законотворці. Для цього необхідний чіткий механізм, який відокремить шахраїв від звичайних студентів. десятого вересня міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що проєкт такого урядового рішення був готовий ще в липні.
Ми з Денисом Монастирським, моїм колегою по уряду, в вертикалі якого прикордонна служба, проект цієї постанови вже давно погодили і воно знаходиться на розгляді в уряді. Тобто ми давно цю роботу зробили, тому що це абсолютно логічно і нормально, що ну, студенти, молодь, вони все одно воювати ще не можуть, ні, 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 ні за віком, ні за, як це, недозріло і так далі.
Та поки рішення про дозвіл на виїзд не прийнято, сотні українців по документам студенти по факту змушені будуть наново вступати.
Ну, а переведення між закладами освіти різних країн як такого не буває. Їм доведеться або поновлюватись, або вступати в заклади вищої освіти України.
Микола Черниш, який вступив до університету в Словаччині і вже тричі безрезультатно намагався перетнути кордон, живе із заспокійливим і чекає.
Мені лишається чекати ось цю поправку, яку, яка на розгляді з приводу виїзду студентів і як вони взагалі будуть надалі перетинати кордон. Я скажу, що всі студенти на це сподіваються. І я звертаюся до всіх, хто може там почути чи вплинути на це.
Це єдине, що залишається, адже прикордонники чесно говорять, доки не буде рішення уряду або відповідних змін в постанові, студенти легально перетнути кордон не зможуть.